Пресвітлого, натхненного, дай Боже, і стійкого дня суботи. Ми вже з Терескою і з хлопцями робимо декілька днів гойдалку, вже зробили основні заготовки поперечниці, на чому буде стояти. Лиш каже Тереска мені сьогодні, що щось воно дуже на хрест схоже. Може, якось таке має бути, що усе, що роблять священники, стає рано чи пізно хрестоподібним. Ну, побачимо, чим усе завершиться. Отже, субота, навчаємося від старших, і саме нині навчає нас отець Михайло Станчишин. Днями слухав декілька його конференцій файних, і він наголошує в одному моменті про одержимість. Така тема, яка багатьох лякає, ми не дуже любимо про це говорити, при м-, при можливості відтягаємо розмову про одержимість, правда, уникаємо, ну, бо вона і ляклива, і незрозуміла, і завжди виникає такий страх або боязнь, ой, а раптом у мені щось є або буде. Одним словом, одержимість. І він каже, не лякайтеся одержимості, якісь мухи. Я говорю про одержимість, мене мухи обсіли. Не лякайтеся, каже, одержимості я-, якоїсь інакшої, а маєте знати, що найперша одержимість, яка нападає на всіх нас, це одержимість страхом. Це такий один із основних, один із великих наслідків гріха, нашого гріхопадіння. Боязнь, боятися, переживання і страхи, всякі страхи. І страх, і страхи. І слухайте, так класно, я, я, я часто собі повторюю вправу, вправу, яку колись запропонував один мій друг, це уявіть собі, на що би ти здатний був, якби ти нічого не боявся. Що би ми зробили, якби не страхи, якби не тривожності, переживання, на що би ми були, ми були здатні? І, і так аж, аж плечі розпрямляються, і ти собі думаєш, я би ось це, і я би ось то, а ще би це зреалізував, а ще ось то зробив, а ще цього не боявся. Го! Правда? На що би ти був здатний, якби не страхи? Брати і сестри, можливо, вам справді тема одержимості неприємна і, і не має бути вона нам приємна, бо ми створені для вільності, ми створені для Бога, ми Богом створені. В-, ма-, нам має бути приємно все, що з ним пов'язане, з любов'ю, з милосердям, з прощенням, з царством, одним словом, Божим, а не з царством темряви. Але якщо ми входимо в страхи, якщо ми нічого з нашими страхами не робимо, якщо ми їм не протидіємо, ну то вітаю вас, в тій чи іншій мірі ми, ви буквально в-, м, бавитеся з одержимістю. Бавитеся з од-, одержимістю, просто ця одержимість з у, страхом, одержимість страху. Уявляєте? Тому борімося. А як протидіяти? Що протилежне страху? Страхові? Ну, відвага, радість протилежна страху, ем, порада, Протилежне страху, відвага, така мужність Божа. Правда, це буде протидія. І ще багато є файних рис, які коли ми робимо їх, коли ми ними якби оперуємо, коли ми їх практикуємо, то вони страхи кладуть на лопатки. Тому дивімося їм в очі, називаймо їх. Це, це тема, про яку треба часто повторювати, нагадувати собі, щоб озвучуючи ці страхи, щоб молячись проти них і просити у Господа сили витримувати всі страхи і, і протидіяти їм, поборювати їх, їх класти на лопатки. Треба так жити християнам, дітям Божим, щоб нас страхи боялися, <laughs> щоб страх тебе боявся, щоб тебе боялася тривожність, щоб всякому переживанню було тривожно, коли думає про тебе. Отак нам треба жити. Це не просто. Це не просто. Але нам треба наповнитися життям того, хто не боїться нічого. Того, хто не побоявся смерті. Того, хто не побоявся народитися, стати одним із нас, бути між нами. Того, хто поніс на собі наші болі і чиїми ранами ми вилікувані. Того, хто не, не, не боявся три дні бути мертвим у лоні землі Ісуса. Він не боїться точно нічого. Ну то тоді тримаємося Його, а з Ним переможемо і всіх, і все. Майтеся файно, будьте безстрашні у Христі, і нехай станемо одержимі Богом, станемо одержимі любов'ю, а не страхами, тривожностями і всім таким. Майтеся файно, мир вам!